Шановні колеги,
Поки созвонимося,
готові? Шановні колеги, прошу тоді розпочати засідання бюджетної комісії. Будь ласка, секретар Тамара Анатоліївна, зазначте присутніх депутатів і запрошених. Є пропозиція взяти за основу порядок денний сесії, крім земельних питань. Так, якщо немає ніяких зауважень чи пропозицій, прошу голосувати за порядок денний. Одноголосно за. І тоді перше питання. Звіт про роботу сільського голови.
Всі ознайомилися з звітом роботи.
На сесії пройшов ще раз.
А це тільки в одному екземплярі є? Чи?
Ні, я декілька
Чи у всіх є?
А, да?
Да?
роздрукувала.
Тож
Якщо всі ознайомилися з звітом, немає ніяких питань. Ну, я певно думаю, що якщо виникнуть питання, то вже вони виникнуть на сесії безпосередньо до Миколи Анатолійовича.
Так.
Да. Тому, якщо немає ніяких зауважень, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, не голосувала. Наступне. Про затвердження меморандуму про співпрацю в рамках національного проєкту «Пліч-о-пліч згуртовані громади». Святослав Олександрович, може детальніше про даний меморандум?
Кількома словами.
31 березня, 1 квітня делегація від Шпанівської сільської ради відвідувала громаду Запорізької області, Михайло-Лукашівська громада. Це в рамках другого етапу не конкурсу, а національний проект «Пліч-опліч згуртовані громади».
Національний проект.
Тобто є громади-форпости, які знаходяться в тилу, це, зокрема, і наша громада, і заключають меморандум про співпрацю з прифронтовими громадами. Ну, даний проект передбачає обмін досвідом у сфері культури, освіти, Надання субвенцій з одного бюджету в інший. Вони дуже зацікавились, ця громада, вони дуже хочуть створити добровільну пожежну команду. Тобто ми навіть ролик представляли нашої добровільної пожежної команди.
Угу.
Це такі саме основне, що вони зараз хочуть взяти, прийняти з нашої громади, це створення добровільної пожежної команди. Тобто для них це взагалі така нова тема. Тобто вони, мабуть, Андрія разів 5 перепитали, що чи дійсно ви на добровільних засадах, що ви за це чи не отримуєте за це заробітну плату. Можливо, навіть діток запросимо їхніх на оздоровлення на літні канікули, щоб вони приїхали до нас. Ось є Пластова оселя в Волошках, є ж літні табори проводяться в нашій громаді.
Угу.
Отак, на травень місяць ми запросили делегацію з цієї громади. Надіємося, що вони приїдуть, ознайомляться з нашими закладами освіти, комунальним підприємством. Меморандум підписаний, далі тільки вже будемо по ходу.
Угу. Так, тому пропозиція буде на сесії затвердити меморандум про співпрацю між Шпанівською сільською радою та Михайло-Лукашівською сільською радою Запорізького району Запорізької області в рамках національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади». Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, не голосували одноголосно. Так, наступне. Про програму міжрегіональної підтримки Шпанівської сільської ради постраждалих територій внаслідок збройної агресії з боку Російської Федерації, а також надзвичайних ситуацій на 25 рік. Микола Іванович.
Пропонується до затвердження програми підтримки постраждалих територій. В цілому пропонується, ну, основним напрямком виконання програми є надання матеріальної, фінансової допомоги адміністративним одиницям на території України для ліквідації наслідків збройної агресії з боку Російської Федерації та наслідків руйнувань, що носять техногенний характер або настали з причин надзвичайних ситуацій. Пропонується обсяг фінансування на 25 рік 500 тисяч гривень. Зокрема, також затверджені заходи програми, в тому числі здійснення заходів соціально-побутового характеру, спрямованих на надання допомоги мешканцям територій, які в зв'язку з бойовими діями постраждали, також забезпечення закупівлі будівельних матеріалів, здійснення заходів щодо транспортування матеріалів, надання субвенцій для ліквідації наслідків збройної агресії з боку Російської Федерації, також забезпечення проведення візитів офіційних делегацій в Шпанівську сільську раду. Ну, загальну суму 500 тисяч гривень, орієнтовну суму.
Угу.
Добре, ставте на голосування.
Прошу голосувати. Хто за?
Утримались, не голосували одноголосно. Далі про внесення змін до рішення сесії від 20 грудня 2024 року номер 2088 затвердження програми соціального захисту та матеріальної підтримки окремих категорій населення Шпанівської сільської ради на 25 рік. Яна Василівна.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни до додатку 4 програми соціального захисту. Саме це порядок надання одноразової матеріальної допомоги на спорудження, встановлення пам'ятників загиблим, померлим військовослужбовцям. Перше, це стосується у зв'язку із зміною вартості пам'ятників, пункт 12 пропонується викласти в такій редакції. Розмір одноразової матеріальної допомоги, щодо якої прийнято рішення про надання допомоги, становить згідно затвердженого рішенням виконавчого комітету ескізу у розмірі згідно наданих заявниками договорів та розрахункових документів, але не більше 70 тисяч гривень. За індивідуальним ескізом у розмірі 50 тисяч гривень. А також пропонується порядок доповнити пунктом, який передбачає встановлення надгробків загиблим померлим військовослужбовцям до моменту встановлення пам'ятників.
Ставлю на голосування.
Добре, які є питання?
Все зрозуміло.
Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Наступне. Про передачу майна комунальної власності Шпанівської сільської ради з балансу Шпанівської сільської ради на баланс комунального підприємства Великошпанівське. Так, ознайомлювались з питанням, які будуть пропозиції по даному питанню.
Ну, перш як передавати в комунальну власність, мабуть, треба провести інвентаризацію, щоб на майбутнє не було ніяких питань. Ну, це моя така пропозиція.
Угу. Слушна пропозиція, тому давайте, напевно, що затвердимо склад комісії з приймання, вірніше, з інвентаризації майна.
Ну, то може майно.
Я перепрошую, пропозиція комісії внести зміни до проекту рішення, так?
Угу.
І викласти його у новій редакції.
Так, внести зміни. Зі змінами.
Так.
Угу. Виключити перший пункт, так я зрозуміла.
Да, виключити пункт «передати майно».
Про затвердження передати майно, а створити комісію і провести.
Провести інвентаризацію. Так, і створити, так.
Да. І тоді вже за результатами інвентаризації і роботи комісії, відповідно, передати майно з балансу комунальної власності на баланс, вірніше, з балансу сільської ради на баланс комунального підприємства. Які ще будуть пропозиції до даного рішення?
Прийняти пропозицію зі змінами.
Прошу голосувати. Хто за?
Проти, утрималися, не голосували, одноголосно за. Наступне. Про розмір кошторисної заробітної плати при визначенні вартості будівництва об'єктів за рахунок коштів бюджету Шпанівської сільської територіальної громади. Напевно, Святослав Олександрович, скажіть нам, які зміни?
У нас встановлений розмір в сумі 23 тисячі 900 гривень. Це на рівні кошторисної заробітної плати обласного бюджету. Тобто середня заробітна плата по будівництву, вона складається, береться дані статистики за минулий 24 рік, середня заробітна плата по будівництву, і множиться на індекс споживчих цін, який затверджений постановою Кабінету міністрів України про основні прогнозні макропоказники економічно-соціального розвитку України там на 25-27 рік, тобто це 109,7%. І формула заробітної плати кошторисної, заробітна плата тарифна плюс заробітна плата додаткова. Є розрахунок обласного бюджету, тобто деякі фірми надали свої затверджені заробітні плати, які в них по фірмах по будівництву, і вийшла середня заробітна плата 23 тисячі 900 гривень. Такі були як Фіалка, Кордакос, Реноме.
Угу.
І на підставі вже цих фірм розрахована кошторисна заробітна плата. Тобто мінімальна вона може бути 18 тисяч 770 гривень.
Угу.
У нас встановлено 23 тисячі 900 гривень. За середнім там взяли, мабуть, 3,8 розряду.
Так, 3,8.
Зрозуміло. Добре, тоді, якщо є пропозиції якісь, немає. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималось? Одноголосно за. Наступне про внесення змін до сільського бюджету на 25 рік.
Станом на 1 квітня поточного року перевиконання дохідної частини бюджету без врахування міжбюджетних трансфертів становить 1 730 47 гривень. Також пропонується до затвердження інші дотації з місцевого бюджету, це гроші з державного бюджету на відшкодування вартості комунальних послуг для комунальних установ, які приймають внутрішньо переміщених осіб, в сумі 19 тисяч 951 гривня. Це заборгованість ще за жовтень 2024 року. І також пропонується з бюджету Зорянської сільської територіальної громади на утримання комунальної установи Шпанівський центр професійного розвитку зняти 100 тисяч, які були спрогнозовані на початку року.
Так, зокрема, по сільській раді пропонується до збільшення заробітна плата в сумі 216 тисяч 415 гривень у зв'язку з збільшенням кількості фактичних працівників. Також витрати на візити вітчизняних делегацій 20 тисяч, поточний ремонт доріжки на кладовищі в селі Шпанів 944 тисячі, <clears throat> також розробка робочого проекту по об'єкту будівництва місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення 95 400. В цілому по відділу освіти пропонується збільшити видатки на суму 258 784 гривні. Ну, в тому числі, зокрема, на поточний ремонт дитячого майданчика Великожитинського ЗДО «Колосок» 25 400, доукомплектування дитячого майданчика «Колосок» 27 500, також придбання матеріалів на закупівлю спортивних споруд для філії Ходоської гімназії, також Великолепсівського ліцею 200 тисяч гривень і встановлення майданчиків 58 тисяч. Також пропонується надання субвенцій для військових частин на суму 100 тисяч і субвенція державного бюджету на управління СБУ в Рівненській області 50 тисяч гривень. Якщо коротенько, то все, можливо, питання.
Прошу голосувати, якщо немає. А, ні, почекайте, чи є якісь доповнення, зміни до бюджету, можливо, ніяких?
Може, завтра можна буде внести, якщо дізнаємось по дорожчому.
Микола, а перенесення загального спецфонду на загальний по благоустрою 412 тисяч.
Так. Зняти по благоустрою по сільській раді спеціальний фонд мінус 412 тисяч, загальний плюс 412 тисяч.
Ще будуть якісь пропозиції доповнення?
За доріжку дізнаємося, то тоді можна буде внести якісь зміни.
Угу.
Вивчити питання треба.
Да.
Довивчити.
Добре, то тоді, значить, це питання може ми довивчимо до завтра, до сесії, якщо то ще проведемо. Якщо немає більш ніяких зауважень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималось? Не голосував, одноголосно за. І є ще питання, яке я прошу включити до порядку денного комісії, про погодження передачі частини приміщення комунального майна в оренду та включення його до переліку першого типу об'єктів оренди, яка підлягає передачі в оренду шляхом проведення аукціону. Це питання пропрацьоване було працівниками сільської ради, відповідно, є пропозиція погодити балансоутримувачу передачу в оренду нежитлового приміщення, включити даний об'єкт оренди до переліку першого типу і І балансоутримувачу розробити та затвердити умови оренди комунального майна. Тому, якщо прошу знайомитись з проектом рішення даним, може, колеги, подивіться.
Ні, нема. Треба.
Дане питання буде так само довключено до порядку денного сесії.
Ну, доключити і підтримати, бо це важливо здоров'я.
Це що відповідаємо за кошти.
А я зрозуміла, почекайте мене. Угу.
Про надання грошової допомоги військовослужбовцям.
Так, ще питання, яке ми не довключили до свого порядку денного комісії, це розгляд заяв і листів і клопотань. І саме є там заява військовослужбовців
5.
П'ять. П'ять.
про надання їм матеріальної допомоги.
Прізвище можемо казати. У нас є проект рішення.
Угу. Відповідно, є пропозиція надати матеріальну допомогу військовослужбовцям Збройних сил України, які забезпечують захист незалежності, суверенітету, територіальної цілісності України у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Є 5 військовослужбовців. Я озвучу тільки суми, які пропонуються. Можливо, ви скоригуєте по сумах, по прізвищах, то я передам заяви, відповідно, кожен їх перегляне.
Є у вас прізвище?
Є
Ні.
щодо цілей, це явно не вся сума покривається, але частина на придбання автомобіля. Далі на купівлю РЕБу, далі на закупівлю військової амуніції.
Треба
Наступна заява щодо кошти, необхідні для комплектуючих для приладу нічного бачення і ремонту автомобілів, і кошти на комплектацію для радіоелектронної боротьби. Я так зрозуміла, що це теж РЕБ.
Так.
Так. Всі ці військовослужбовці є нашими мешканцями. Відповідно, є пропозиції, я передам заяви у розмірі 100 тисяч, у розмірі 70 тисяч, у розмірі 50, ще раз 50 і ще раз 50.
підтримати. Потреби нема в оренді взятися. Це важливо для нашого захисту України.
Якщо не буде ніяких інших пропозицій, тому я прошу так само це питання підтримати. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималась? Не голосувала, одноголосно за. І ще єдине, що переглянути земельні питання, там є ті, що стосуються бюджету щодо встановлення ставки орендної плати відсотків. Це я, якщо не помиляюся, питання є в нас таке одне, де 19 порядку денного сесії, а і 33, і 34. У мене пропозиція для всіх трьох питань встановити однакову ставку орендної плати 12%. Які будуть пропозиції?
Тримати.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували, одноголосно за. Якщо є якісь питання чи пропозиції, тому дякую.
Завтра на сесії подумаємо.
Да, дякую вам за участь і до завтра.